Хай не літає над нами, нас 12 темок.
А ну перевір на рух.
Саме легше це доїхати в а от підготовити засіб, щоб він працював, щоб він поїхав і все конектилось, біндило, щоб все було чітко, це сама важка робота.
Да, ТО повністю.
Поставлена ціль була підвал в школі населеного пункту.
Засіб готовий до роботи.
Таке враження, як мінування якесь було.
Скоріш за все FPV, але не попало. Повиси, подивись, будь ласка.
Давай, їдемо.
Дойди до правої посадки по цій бетонці.
Обов'язково, блядь, нехай готують і FPV, і скидачів, якщо в них є можливість. А Мавіку кажи, нехай цинкує, чи буде звідкись вибігати.
Скажи, будь ласка, скільки у тебе підльотних до школи?
А якщо вони вибіжуть, то шить?
І саме головне, що все спрацювало, БК ***нуло, підвал завалило. Ті, хто там сиділи, вони навіть нічого не зрозуміли.